Була така пісня, знаєте, Кузьми Скрябіна "Старі фотографії". Не люблю їх дивитися. Відкриваєш, того нема, то інвалід. Буває, дивишся на фотки, один ти живий і здоровий лишився.
Свою службу у лавах Зе Ес У тридцятидворічний прилучанин Максим Кравченко почав нести із дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі чотирнадцятому став добровольцем зведеного загону повітряних сил, який у складі ряду бойових бригад тримав оборону Донецького аеропорту.
Були на южній околиці Донецького аеропорта. Тобто ми були, ну, Донецький аеропорт, і ми були трошки сюди здвинутіші. Тобто ми заходили, наші хлопці, там тиждень-два виходили. Тому що там дуже були надтяжкі умови, в плані, що ніхто не висипався, постійно ти, ну, очі, вуха, це ж все ж не желізне, хоч і кажуть кіборги.
На тому напрямку лишався до січня дві тисячі п'ятнадцятого.
Коли аеропорт упав, ми попали в окруження на зеніті, у нас пішла танкова колона, була така перша славянська бригада, вони нас там е, хотіли нахрапом взяти, у них нічого не вийшло, ми їх розбили повністю, вони потікали там.
Цю ротацію закінчив у березні наступного року. До дві тисячі сімнадцятого року був головним сержантом роти дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». В той час виконували бойові завдання у Луганській області.
третього лютого дві тисячі двадцять другого року я звільнився з Збройних сил, побув двадцять один день вдома і двадцять четвертого зранку вже був у Т Р О. Знав, що війна буде, буде повномасштабка, це, ну, справа часу.
У перші дні повномасштабного вторгнення разом зі спецслужбами патрулював місто. Пригадує, як відпрацьовували звернення прилучан про підозрілих чоловіків.
Це було десь там, до цього. Це було десь на Донбасі, ми ж не з Донбаса. Е, що нам буде, нам нічого не буде. Там Донбас далеко, вісімсот кілометрів це не так далеко. Як показало ось двадцять четверте число, це дуже близько. Це дуже близько, це п'ять, ну, грубо говоря, день-два і воно тут. Ось вам що показало двадцять четверте число. Мені тоді сподобався наш народ, чим мобілізований.
До звільнення Чернігівської області разом із побратимами тримав блокпост засідку в районі Іваниці Ічнянської громади. Тими шляхами в бік Києва рухалися колони російської техніки.
У нас були гранатомети, вже готові були там, ну, подавляти. Стріляти вмію хорошо, з багатьох видів стрілецької зброї, гранатометів вмію стріляти, парашут вмію укладати. Е, що ще вмію? Керувати, мабуть, тактикою боя трошки вмію.
Далі із березня по серпень нова ротація по обороні Донбасу.
Була задача висадитися на е, берегу через річку Сіверський Донець на територію вже Луганської області і зайняти там ряд точок по лісу. Окопувались, нас вибивали, окопувались, вибивали, окопувались. Бойову задачу ми там виконали гарно, змогли ще й пройти вперед. Кожен метр, кожен сантиметр землі дається втратами, в честь, кров'ю, Чиїмись сльозьми. Втрати — це чиїсь людські долі.
Того дня отримав ще дві контузії.
Тренуватися треба, розумієте?
Перед цим мав три.
Тобто, коли дві авіабомби пройшло, ми на К С П роти чергували, це так хата стояла розбита, і погреб, і там метрів п'ятнадцять, і фу, фу, одна, друга. Коротше, погреб отакий, все в диму, в тумані, була заглушка, і світ такий пробивається. Так нічого не видно, крім цього світла. Кажу, це ж що, світ в кінці тунеля. Делалось легким испугом і великим давлением.
Службу в Зе Ес У чоловік називає роботою.
Треба стояти і воювати, треба робити свою роботу, бути корисним тим, чим ти можеш бути корисним. Тобто дуже багато людей думають, що ну, так, я не вмію, я не... ну, всі навчаться, ніхто не вміє. Ніхто не родився у формі, в сапогах, е, там, як раніше казали, фуражка. Ніхто в цьому не родився. Всі це до цього прийшли, всі це колись одягли в перший раз.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.